На Донеччині під час евакуації пораненої ледь не загинув поліційний екіпаж «Білих янголів» із Курахового. Треба було вивозити жінку, яка третю добу чекала на допомогу. Дістатися до її оселі було майже неможливо, бо через кілька вулиць вже стояли окупанти. Екіпаж ризикнув і потрапив під вогонь дронів. З одним із учасників тієї смертельно небезпечної евакуації розмовляла кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Курахове, Донеччина, всюди розбиті будівлі і дим від прильотів. Окупанти фактично у кількох кварталах звідси. Екіпаж поліції «Білі Янголи» мчить рятувати поранену жінку. Поранення обличчя літня жінка дістала ще 3 дні тому. У неї поцілив уламок. Через травму вже майже не могла говорити.
Что с вами? Ранение? Рана?
На збори лічені хвилини, однак їх вистачило, аби окупанти розвіддронами засікли евакуаційну машину. Почалось полювання. Перша вибухівка з ворожого безпілотника пробила паливний бак. Автівка зупинилась.
Налево, налево. Пробитый бак. Что, не едет?
Шаленіли росіяни, намагалися вбити нашу газель броньовану. Вдалося нам попасти на подвір'я за покинутого будинку, за рощами, хащами там захаращеного. Це дало нам змогу там сховатись і перечекати тої навали дронів, яка туди прилітала.
Дрони скидали вибухівку майже безперервно. Росіяни намагались зруйнувати будинок, аби загинули всі, хто там ховався.
Вони розбили дах того будинку, бачучи, що ми туди зайшли. Але ми йшли з пораненою жінкою в червоній куртці. Вони не могли не бачити, що з нами цивільні.
Під суцільним вогнем екіпаж з двома цивільними провів 4 години. Скориставшись невеликою паузою в обстрілах, поліцейські з пораненою змогли перебігти до сусіднього будинку.
Ми перейшли в інший будинок. Там жила мати бійця Збройних сил України, який з 22-го року служить.
Жінка усіх сховала, екіпаж тим часом пильнував, коли можна буде виїхати.
Да, сереет, хотя бы сера, когда будет.
Сама господиня, попри те, що окупанти вже стояли за кілька вулиць, не хотіла кидати будинок і виїжджати. Поліцейські розуміли, якщо ворог дійде сюди, в матері захисника не буде жодного шансу вціліти, тож почали вмовляти їхати.
Лишати матір нашого бійця ми не мали взагалі морального права.
Дивом вдалося знайти машину на ходу уже у темряві, аби не засікли дрони. Поліцейські з цивільними врешті виїхали до своїх.
Нам вдалося тоді виїхати цілими самим і вивезти троїх людей.
Ця історія зі щасливим фіналом, розповідає Василь Піпа. Каже, врятувало екіпаж диво. Тож у підрозділі «Білий Янгол» закликають жителів не тягнути до останнього і вчасно виїжджати, бо наступного разу дива може і не статися. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Донеччина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.